Вітаю, друзі! Новий тиждень і новий випуск першого чесного блогу на першому міському каналі. Нещодавно один наш матеріал про забудовника викликав доволі бурхливу реакцію компанії-антагоніста. От і спало мені на думку, чом би не пройтися так легесенько по всіх девелоперах, що перетворюють Одесу на бетонні джунглі. Як писали класики, не користі заради, а токмо волею дружини. У нашому випадку не стану брехати, заради хайпу та пікантних ноток палаючих п'ятих точок. Поїхали! Першим на черзі через власну ж діджитал-активність стане бренд «Акварель». Принаймні, так самі себе називають забудовники мурашників із яскравими фасадами на власному сайті. Його й візьмемо за основу аналізу, щоб все було по-чесному. Сайт виконаний у стилі мінімалізм, якщо не сказати, що на колінці. Та навіть в цих трьох соснах автори примудрились самі собі неодноразово поцілити в ногу. На першій же сторінці СММники пишуть, цитата, «Більше 10 років досвіду у будівництві на ринку України та за її межами з 2016 року на ринку Одеси». Що, де та хто будував 4 роки до 2016-го, незрозуміло. Ніхто цього не уточнює. Всі об'єкти на сайті – це ті самі одеські та приміські чоловейники і один бізнес-центр. Рушаємо далі. Розділ «Про нас». Цитата. Бренд «Акварель» був створений в 2016 році. Під час роботи компанія масштабувалася більш ніж у 10 разів. Яка саме компанія, не зрозуміло, бо далі автори цієї текстової нісенітниці самі ж пишуть, цитата, «За період з 2018 до 2020 група компанії «Акварель» успішно масштабувалась. Деякі показники зросли більш ніж в 10 разів». Тобто, слідкуйте за руками, є якийсь бренд «Акварель», хоча копірайтом торгової марки він не позначений, далі його називають компанією, яка масштабувалась у понад 10 разів, а потім одразу пишуть про якусь групу компаній і вже, увага, деякі показники, що зросли більш ніж в 10 разів. Або автори писали це під шафе, або хтось дуже невдало маніпулює поняттями. Рушаємо далі. На початку забудови полів під Одесою під цим самим брендом влітку 2017 року на Одеському форумі з'явилося декілька тредів з тисячами коментарів.
І от ще буквально 6 років тому потенційні покупці житла задавались питанням, а що це взагалі таке? Хтось стверджував, що це продовження афери з набережним кварталом. Хтось писав, що це взагалі група осіб, що прокинула багато людей і навіть військових у Львові, потім втекла до Хмельницького і ось дісталася й Одеси. Що з цього фінти чорного піару, а що правда, не беруся стверджувати. Але все це однозначно йде у розріз із заявочкою на головній сторінці сайту «Акварелі» про 10-річну історію якийсь там мегабренд. Внизу сайту є позначка «Документи», яка розміщена, скоріше за все, для створення думки про непохитність та прозорість «Акварелі». Відкриваємо. Маємо всього один витяг на землю, один сертифікат технаглядача, один комплект містобудівних умов, два сертифікати готовності та 5 дозволів на будівництво. Тобто, відкривши цей кейс, може скластися враження, що це повний комплект документів на всі об'єкти. Та є нюанс, або скоріше багато нюансів. Витяг на землю. В ньому мова йде лише про 1,5 гектари в Лиманці, які отримали кадастровий номер наприкінці 2016-го, а право власності на половину цієї ділянки було отримане взагалі 6 грудня 2017-го. І от через 20 хвилин після внесення даних в реєстр пан Злочевський та його партнер замовили цей самий витяг, який потім гордо опублікували на сайті. Тож питання, про які 10 років на ринку йде мова, стає ще гострішим. Як і питання, а що з іншими ділянками на Слобідці, на Молдаванці тощо. Сертифікат технічного нагляду звучить гордо, але виданий він якомусь пану Горичеву громадською організацією, а не державним органом. Далі, містобудівні умови. Вони також у єдиному екземплярі стосуються лише об'єкту на вулиці Пішонівській, де документи від міської влади на інші об'єкти, які активно продаються на цьому ж сайті, не зрозуміло. До речі, ця сама міська влада ще до війни казала, що, наприклад, «Акварель 7» на Слобідці будують з великими порушеннями закону. Далі, два сертифікати готовності. Мова в них про четверту «Акварель», що на околицях Черемушек першу та другу черги. І ось тут і починається смакота. Замовником виступає ТОВ «Копліон». За своїми кведами ця фірма займається підготовкою водіїв. Але так сталося, що в руки Копліону потрапила земельна ділянка комунальної власності на цих самих Черемушках, на якій і збудували «Акварель». Підрядником виступало ТОВ «Меліса Груп», оформлене наприкінці 2019-го в Хмельницькому. Статутний капітал Меліси всього лише 30 тисяч гривень. Двоє з трьох засновників – ті самі Олександр Злочевський та Дмитро Паращишин, яких комерційні інтерв'ю, новини та власний рекламний контент намагаються виставити мегадевелоперами, експертами бренду «Акварель». Далі ще цікавіше – 5 дозволів на будівництво. Беремо Пішонівську. Замовником виступає ТОВ «Одеський ремонтно-монтажний комбінат». І знову-таки за цим умовним замовником закріплено дві суміжні комунальні ділянки на цій самій Пішонівській.
І знову ж таки підрядником виступає Меліса. Але цього разу, коли схему по віджиму землі одеситів розпочали, то Злочевський з партнерами створили фірму «Акварелі» на Молдаванці і завели її у частку Одеського ремонтно-монтажного комбінату, закинувши на общак 513 гривень. До речі, оформили «Акварелі» на Молдаванці знову ж таки у Хмельницькому, записавши у капітал 100 тисяч гривень. Наступні акварелі на проспекті Небесної Сотні також оформили у 2019-му під ті ж самі 100 тисяч, ті ж самі Злочевські партнери. На них записали гектар в Овідіопольському районі, а підряд віддали, звичайно, Мелісі. До речі, в жодному зі згаданих об'єктів технічний нагляд не прописаний на того пана Горичева, чий сертифікат завантажили на сайт «Акварелі». Дозвіл на будівництво на Слобідській оформили через Одеський шкіряний завод номер 1, бо на ньому також висіли 5 ділянок комунальної власності одеситів під майбутню забудову. Що цікаво, в дозволі на будівництво підрядником взагалі позначена одеська компанія «Хайтек Буд», яка була оформлена у 2011 році і не має якогось прямого відношення по засновниках до «Акварелі». Замовником будівництва в Лиманці виступає МКП «Титан». Фірма оформлена давно, але лише наприкінці 2020-го в неї зайшли Злочевський та Парчишин, вкинувши офіційно по 344 гривні. Сьогодні загальний статутний капітал «Титана» 1000 гривень. Але, як ви могли здогадатись, в нього був гектар, знову ж таки, комунальної власності. Підрядник, звичайно, Хмельницька Меліса. Ну і останній документ на сайті «Акварелей» – дозвіл на будівництво в Фонтанці. До речі, датується він 7 грудня минулого року у самий розпал війни. І, звичайно, тут новий замовник – ТОВ «Одеська будівельна корпорація», оформлена у Хмельницькому навесні 2021 року. Статутний капітал корпорації всього лише 100 тисяч гривень, але є 3,5 гектари землі в Фонтанці. До речі, тут одним із співзасновників виступила львівська компанія «Актив», яка діє за рахунок закритого венчурного фонду «Збіг». І до цього самого «Активу» відносять іще декілька нових юросіб «Акварелей», про які я казав вище. Сам «Актив» YouControl називає потужною фінансовою групою. Скоріш за все, ви вже заплутались та подумали, а нащо ти нам це все розповідаєш? Які венчури, які ТОВ, які статутні капітали? Розумію, зараз поясню. Це все розміщено на сайті самої ж «Акварелі», якщо вмієш копатися трохи глибше. Тож тепер по фактах простою мовою. Злочевський зараз намагається створювати собі образ якогось Ілона Маска від девелопмента. А насправді все тупо і банально. Є пучок компаній, оформлених декілька років тому у Хмельницькому, є старі схеми з віджиму комунальних земель, загалом є класична ситуація пірамідального продажу повітря з котловану, яку маркетологи «Акварелі» намагаються замаскувати під модними термінами. Хоча все простіше простого.
Як і всі невеличкі забудовники, мутимо окремі юрособи під кожний об'єкт, іноді навіть по декілька. Це дозволяє жертвувати частиною з них, якщо піраміда рухне. Прийдуть інвестори за відповідями, будемо валити один на одного, судитися самі з собою тощо. Але робимо по-хитрому і називаємо цю стару схему пірамідок групою компаній. О як! А назву чоловейників зробимо брендом. Типу, ми не продаємо ризиковані інвестиції у мутні об'єкти, а створюємо корпорацію з франшиз. Хто ж буде перевіряти? Далі бацаємо сайт, завантажуємо туди один папірець на півділянки, кілька дозволів і готово. Головне, що там прізвища наших мега-девелоперів промайнуть та адреси об'єктів хоч в якомусь контексті є. І все, будуємо паркани, побільше відділів продажів та погнали рахувати бабки. Ну а дрібнички типу судів, порушень будівельних норм, відсутність паркомісць, шкіл, садочків, поліклінік, зайві поверхи, збільшення на виході кількості квартир – це все вже просто класика ЖК комфорт-класу, так би мовити, бренд. Ну і більше контенту запиляємо – відосиків, сторіс, інтерв'юшек, створимо зі Злочевського такого собі self-made Ілона Джобсовича Гейтса від ринку нерухомості. Щоб венчурні вуха і старі схеми не стирчали. People хаває, це зараз модно. Мало ж в кого з інвесторів є доступ до агрегаторів відкритих баз, і вони зможуть за один вечір передивитися всі наші схеми. Або, наприклад, побачити в тому ж YouControl, що повний тезка Злочевського з унікальністю імені на рівні 99% в минулому році отримав адміністративку за керування у стані чи то алкогольного, чи то наркотичного сп'яніння в Києві. До речі, цікаво, якщо це дійсно той самий Злочевський, то в якому ж саме стані він мав їхати, щоб не зуміти відмазатись на місці з такими-то зв'язками у кишені? Наостанок скажу ось що. Воно вам може не сподобатись, але це буде чесно. Коли самі покупці дешевих квадратів намагаються ось так заощадити сьогодні, а завтра перекривають дороги, мені їх не дуже шкода, скоріше навпаки. Бо всі ці манси із забудовою агломерації вже просто дістали. Потім ошукані нові овідіопольчани, фонтанчани та інші напіводесити чомусь вимагають нову інфраструктуру або розморозку недобудов не від своїх сільрад, а від одеської мерії. І їх економія при покупці повітря згодом розкидається на всіх містян через бюджет. Ну а щодо акварелі, по факту всі ці юрособи зі статутними капіталами і активами, які у разі банкрутства вмить залишать інвесторів у кредитних калюжах сліз, зареєстровані навіть не в Одесі. І усе це вже якось зовсім фу. Мало того, що вони перетворюють наше місто на розмальоване гетто, мало того, що допомагають посадовцям пиляти комунальні землі, ще й копійки білих податків платять мимо нашої з вами каси. До зустрічі, друзі! Наступного тижня буде новий випуск першого чесного блогу із новим будівельним антагоністом. Бережіть себе!